Перша пастка моя сама обожнювана. Вона така зрозуміла, ми начебто її всі знаємо, але все одно попадаємося. І звучить вона ось так. І якось там десь якось бах, і буде ідеальне щастя, буде ідеальний успіх. От якось так за три секунди все от прям вирішиться. І давайте більш детально. Перший момент, все ж таки, да, наша психіка схильна до того, щоб по мінімуму десь працювати в надії, що якось десь буде максимальний результат. Ми любимо лінитися, ми обожнюємо це робити. І для того, щоб не лінитися, нам потрібно робити певні такі вольові зусилля для того, щоб попрацювати. Тому що якщо ми не будемо працювати, в нас не буде відповідного результату. В той же час, коли ми попрацювали ефективно, ми ще більш кайфовіше можемо відпочити. Ми прям відчуваємо, о, да, це вихідні, боже, як класно!